Так, ну і другий нож. Це ніж не в замовлення. Має такі шкіряні ножни. Сам ножик. Це скінерок. В розмірі леза 115, рукоять 120. Сталь стоїть Н690, тоненько зведений, заточений, готовий до роботи. На руків'ї у нас нержавійка, стабілізований зуб мамонта та стабілізований такий кап красивий. Не пам'ятаю, що іменно кап. Ну, от, це не важливо. Він добре простабілізований, прокрашений, профарбований. Ось такий ножик, хлопці. Піде продаж, коштувати буде 4000 гривень. Кому треба, пишіть, контакти я оставлю в описі. Все, дуже дякую за увагу.